Всім привіт, друзі! Що ж, сьогодні перший день збираємо малину. Будемо пробувати її продати. Подивимося, за скільки ми її продамо і скільки ми зможемо назбирати. Ось так збираємо євротару. Ну що ж, давайте збирати. Ось так, ходимо по рядочках малини. Сорт Гленд Емпл чи Гленд Ампл, то як каже. І ось такі вже є ягодки. Їх небагато, тому що як прирівняти до сорту ляшка, то ляшки в два рази більше. В неї, скажімо так, вже повний сезон збирання врожаю йде, а Глен Емпл ось такий. Ось так гарненько виходить. Є набагато, звісно, крупніші ягоди. Як знайду, покажу. Так, збираємо ось такі прекрасні ягодки. Ну, Веронік, що в тебе є там? Ось такі в дружини. Смачні? Ось такий невеличкий врожай ми вже зібрали. Поки що ще збираємо ось таку євротару. Ось замовлення на євротару. Ось так виглядає у нас малинка. Виглядає дуже гарно. Ось так, робота кипить. Ось це лячечку збираємо. І ось такий прекрасний глемп. Теж. Його, звісно, менше, але є вже. Що ж, думав, що малини буде менше. Її, оказується, більше, ніж я розраховував. Тому пізніше буде результат. Далі у відео побачите, скільки ми зберемо малини і по чому ми її продамо. Ось такий у нас врожай виходить. Зараз підемо ще чуть-чуть добіжимо. І все. І на сьогодні все. Поїдемо здавати. Збираємо малинку, а тут в рядочку ось така красота знаходиться. Цей запах стоїть суниці. І ягодки, які гарненькі, підживлені разом з малинкою.
Ось такі. Яка смакота.